А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Для поранених військовослужбовців, які лікуються в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні, сьогодні, 20 вересня, зіграв духовий оркестр військової частини 1241 Національної гвардії України. Як розповів начальник оркестру, військовий диригент майор Арсен Галюк, колектив підібрав різноманітний пісенний репертуар. Загалом, каже, для поранених військовослужбовців оркестр грає вдруге. Раніше виступали у військовому шпиталі в Коломиї, каже Арсен Галюк.
У нас давно було бажання подякувати тим нашим побратимам, які воюють, які отримали поранення і лікуються в медичних закладах Івано-Франківська. Ми сконтактували з керівництвом лікарні і от сьогодні провели для них таку акцію, щоб трошечки їх підтримати, підняти їхній настрій, подякувати їм за їхній героїзм, за ту їхню боротьбу. Акцент був на патріотичних творах. Я думаю, що нашим захисникам це було особливо радісно і приємно почути.
Військовослужбовець Національної гвардії України Микола Нідєльчев півтора місяця лікується в медзакладі. Розповідає, що поранення отримав на Запорізькому напрямку. Служить впродовж 4 років. Каже, найбільш щемливою була пісня про воїнів, які не повернулись додому.
Це добре, коли піднімають військовим пораненим настрій. Перша пісня, яку соліст виконував, затронула за душу, якщо чесно кажучи.
Дуже емоційна, скажімо, була для нас, тому що для мене такий період був, коли я його чекала, і був період, коли я його шукала, він був зниклий безвісті. Коли його шукала, для мене ця пісня була тяжка, тому що я дійсно боялася його не знайти.
Військовослужбовець 501-го окремого батальйону морської піхоти Володимир Куртиняк воював проти загарбників упродовж 3 місяців. 7 вересня поблизу Попасної отримав поранення. Зараз лікується в обласній клінічній лікарні.
Хай кожен день приїжджали би, щоб таке от показували би людям. Весело, цікаво. Багато є і захоплюючих емоцій. І за серце хапає так душевні пісні, коли от співають.
Ми з військом відходим все далі далеко, над нами у небі то дощ, а то спека.
Це четвертий захід в обласній клінічній лікарні в межах мистецького проєкту з реабілітації поранених військовослужбовців, розповідає виконувачка обов'язків заступника медичного директора закладу Леся Григорчук.
Це проект, який був запроваджений в нашій лікарні для того, Щоб підтримати емоційний стан пацієнтів, щоб вони не думали про їхні травми, щоб вони не згадували ці важкі події, які відбулися в їхньому житті. І, звичайно, терапія мистецтвом допомагає пацієнтам переключитися з їх важкого стану, з їх травм, з їх втрат, які відбулися за час війни, повернути їх до життя.
Такі заходи, за словами Лесі Григорчук, в медичному закладі відбуватимуться щотижня. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.